Ремонт в новобудові може бути захоплюючим процесом, але важливо мати план та правильний порядок дій. Першим кроком зазвичай є електромонтажні роботи. Розведення нової електропроводки по всій квартирі для майбутнього встановлення розеток, вимикачів та світильників. Це важливо зробити до оздоблювальних робіт. Машинна штукатурка стін у квартирі – це сучасний та ефективний метод, який дозволяє швидко та рівномірно покрити стіни гладким шаром гіпсової суміші для фарбування або облицювання плиткою. Розведення сантехніки у ванній кімнаті та кухні – це відповідальний етап ремонту. Важливо врахувати не тільки практичні аспекти, але й дизайн, щоб створити стильну та функціональну ванну кімнату, що відповідає вашим потребам. Стильна керамогранітна плитка у поєднанні з сучасними змішувачами та тропічним душем перетворить вашу ванну кімнату на додатковий та функціональний простір для релаксації та комфорту.
Тобі щось поламати? Порядок, конечно. Соломка тільки трошки з'їхала тут. Так.
Так, підрозетники встановили, керамогранітну плитку поклали, стіни пошпаклювали. Що ще? А, замковий кварцвініл по всій квартирі уклали одним контуром. Що ще? А, винести сміття та застелити підлогу перед фарбуванням. А зараз я покажу, що це все розпочиналося. Друзі, вітаю всіх! З вами Володимир Черниш про ремонт квартири. Сьогодні ми зробимо огляд ремонту двокімнатної квартири в новобудові площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Та розповім, які оздоблювані роботи вже були виконані на протязі двох з половиною місяців. За цей короткий час на першому етапі ремонту квартири ми зробили електромонтажні та сантехнічні роботи по всій квартирі. Поштукатурили стіни гіпсовою штукатуркою, поклали керамогранітну плитку на кухні та ванній кімнаті. Розміри керамогранітної плитки шістдесят на метр двадцять. Після чого пошпаклювали стіни та підготовили під фарбування та зробили декоративну штукатурку. А на підлогу одним контуром по всій квартирі поклали замковий кварцвініл з підложкою. В магазинах дуже великий вибір текстури та кольорів вінілового покриття для підлоги. Це замковий кварцвініл на підложці. Також є кварцвініл, який можна укладати на клеєву суміш. Але на підложці він завжди кращий. Його можна укладати одним контуром по всій квартирі, як на кухні, так і на лоджіях, горизонтально та по діагоналі. Це сучасне рішення для вашого інтер'єру квартири. Біля вхідних броньованих дверей встановили електрощиток, автомати та реле напруги та слаботочки. Це передпокій, який об'єднали з кухнею, яка доволі простора, площею двадцять п'ять квадратних метрів. А замість гостьового санвузлу ми зробили гардеробну, де буде стояти пральна машина, сушарка та бойлер. А в нас є ще дві кімнати площею сімнадцять та п'ятнадцять квадратних метрів. Це ванна кімната площею чотири з половиною квадратних метрів, де ми поклали керамогранітну плитку розміром шістдесят на метр двадцять та встановили ванну, інсталяцію гібрид.
Зробили всі сантехнічні роботи, де буде стояти умивальник та дзеркало з підсвітленням. Облицювали ванну кімнату керамогранітною плиткою в теплих кольорах під натуральний камінь. А на підлозі у нас лежить керамогранітна плитка розміром шістдесят на шістдесят в сірих кольорах, під якою лежить електрична тепла підлога. А це у нас кімната площею сімнадцять квадратних метрів. На цьому місці буде стояти ліжко та приліжкові тумбочки. Напроти телевізор. На цьому місці шафа, лед підсвітлення та люстри. А зараз ми оглянемо ще одну кімнату площею п'ятнадцять квадратних метрів, де також буде стояти ліжко, а напроти телевізор. По всій квартирі в кожній кімнаті у нас буде висіти кондиціонер. В наступних відео ви побачите встановлення дверей, фарбування стін. Після висихання шпаклівки декоративної ми зашкурюємо, ґрунтуємо і будемо фарбувати стіну. Ця декоративна штукатурка дуже виглядає сучасно в інтер'єрі будь-якої квартири. Пізніше будемо встановлювати кухню та меблюванням квартири будемо займатися. А якщо вам потрібний якісний та сучасний ремонт квартир в Києві, замовляйте, а ми зробимо стильно, якісно та в терміни. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.